Доброго дня, колеги. Так, сьогодні пройшов рівно місяць від часу нашого посіву. Можемо побачити разом з вами стан пшениці. Це другий день посіву. Там нижча пшеничка трішечки, трішечки, можливо, в якійсь мірі сильніший має розвиток, але він майже однаковий. І посів четвертий, п'ятий день також зрівнявся із посівами первими дня. Чому так? Ну, мабуть, за те, що немає таких якісних плюсових температур і опадів. Ну, в ґрунті я тільки що перевіряв, вологи достатньо. О, це край, де ми тут завантаження робили, сівалки трошки, звісно, колесами накатали. Ну, пшеничка проривається і тут. Ось так. Трошечки рідше, але буде достатньо. Так, оце такі справи. Це відео для тих, хто сьогодні проспав і зі мною не поїхав у поле. Попросив мене, щоб я виставив. Да, Іван Григорович? Так, що бачимо? Бачимо на горизонті якийсь транспортний засіб. Аж там вдалечині. Так. ГАЗ-66. Ну, надіюсь, таки не дрова. Хоча все може бути. Ой. Операція дрова продовжується, так? Так, воно, звісно, якісь правила потрібно вводити нові в це законодавство. Але потрібно не забувати, що оці всі поля мають лісосмуги. І лісосмуги потрібно час від часу окультурення робити. Ось так, бачите, у нас проводиться. Дерева у нас стоять, але до всього руки не дойдуть, щоб усе підрізати, бо дуже всього цього багато, а людських рук не вистачає. Бо це не дешева затія підрізати ці лісосмуги і все інше. Так що Так, ну не про те. В общем, оце такий стан пшенички. Хтось проїхав, бачу, комусь зайці вже треба, чи що там, я не знаю. Якась легкова машина. Так, виходимо на основний посів. Ось такі маємо чудові рядочки. Так, пшеничинка знаходиться у фазі виходу третього листочка. Так. Ага. Зараз побачив. Ні, культурні, по полю не поїхали по посіяному. Ну, хоч за це добре. Так. Що можна сказати по посіву? Є поодинокі виходи пшенички. Це вже такий, бачу, вже запізнілий вихід. Не знаю, що з нього буде. Ну, тут є пшеничинка одна, друга. Цього достатньо буде. О. Посів був з добривом. Угу. Ну, це така картинка. Таку ми бачимо разом з вами. Так. Хотілося б ще трішки плюсових температур, хоча б недільку другу. Коренева система дуже сильна. Використовували препарат, називається Кормін. 500 гривень на тонну посівмату. Не дешева річ. Оце були ми на дні поля у Ємчисі, і там оце побачили таку фірму з таким препаратом. Ну, коренева дуже сильна. Викопував корінчик, то що зверху, майже таке саме внизу. Коренева система розвинута дуже сильно. Так, оце такі справи. Ну, що ще можна сказати?
По цьому начебто все. Так. Ну що, слава Збройним силам України. Допомагаємо Україні перемоги і мирного неба. Так, ну все, всім пока.